Ви уявляєте, що ці жіночі кардиганчики від Up to Fashion Aldi можуть коштувати лише сто сімдесят п'ять гривень? Я теж не вірила, але це справді ціна, але лише на Fini. У вас може бути ціна більша, і ви можете зра-, зробити класну націнку і класно заробити. Їх в лоті буде сімнадцять штучок і ціна лоту, е, дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Дивіться, як класно, стильно вони виглядають, як ніби два в одному. З сорочкою поєднані, можна і під юбочку, і під брюки, і під джинси. До речі, зараз хочу показати варіант, який класно буде взагалі з джинсом. Подивіться, будь ласка, цей сірий в поєднанні з полоскою синьою і білою. Це взагалі вау. Це я прям закохана в дану модельку. Тут, до речі, є сертифікація, тому вони гіпоалергенні, можна не хвилюватися. сто сімдесят п'ять гривень, розміри від S до ікс ел. Так, і покажу ще ось такий варіант. Дивіться. Бачите, тут іде застіжка доверху, V-образний виріс, ніби такий. Тут іде як просто горловина. Вони будуть теплесенькі, класні. Нагадую, сто сімдесят п'ять гривень за одну одиничку. Це просто вау ціна. Для того, щоб замовити даний лот, ви можете звернутися до нашого відділу продажу. Е, весь опис, всі контакти, е, наш сайт я залишаю знизу під відео, а також доєднуйтесь до нашого Viber каналу або WhatsApp, як вам буде зручно, для того, щоб бачити всі наші новинки, акції, різні плюшки, будьте в курсі всіх подій і заробляйте разом з Fini.